Привіт! В цьому відео будемо обирати шини на літо. Це простіше, ніж здається, отже дивимось та запам'ятовуємо. Поїхали! Перше питання – коли? Календар вам на це питання не відповість, на нього відповість лише термометр. Коли середня, середня температура на добу буде плюс п'ять, плюс сім, то тоді вже можна перевзуватись. Але шини треба обрати та купити заздалегідь, а ще заздалегідь записатись у нормальний шиномонтаж, щоб не стояти в чергах та не втрачати свій час. Найголовніше, з чого треба починати вибір, це розмір. Так, це той кейс, коли розмір має значення, і ви ж розумієте, що я не міг про це не пожартувати. Некоректно обраний розмір може затирати підкрилки, вбивати саму гуму та ще й погіршити керованість. Але це не означає, що ви маєте, прям маєте притримуватись одного конкретного розміру. Є припустимі норми, які вказані в мануалі до вашої автівки. Так, ви, мабуть, навіть не знаєте про його існування, але він є. Якщо вам ліньки цей мануал шукати, то цю інформацію також можна знайти на спеціальному стікері, який розташовано або у дверному проємі на стійці зі сторони водія або пасажира. Якщо там немає, то дивіться у бардачок на внутрішню сторону кришки, а якщо не знайшли і там, то тоді на лючку бензобака, теж з внутрішньої сторони. Ось прямо зараз ставте відос на паузу та йдіть шукати. А ще, щоб прям точно попасти в потрібний розмір, у нас на e k крапка ю а є альтернативні розміри моделі, якщо вам прям дуже сподобалась якась з них. Просто тицяйте у потрібну кнопку. А ще можна просто подивитись на те, що у вас стоїть зараз. Давайте розшифруємо, що ж написано на шині. Найпопулярніший приклад двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять дев'яносто один ві. двісті п'ять – це ширина профілю або протектору шини у міліметрах. п'ятдесят п'ять – це відсоткове, відсоткове, наголошую, співвідношення ширини вашої шини до її висоти. Розумію, складно, математика, але ви з цим впораєтесь. Щоб порахувати це в міліметрах, просто помножте двісті п'ять на нуль п'ятдесят п'ять. Ви отримаєте сто дванадцять та сімдесят п'ять сотих міліметра. Це і є висота вашої шини у міліметрах. R – це тип конструкції шини, а не радіус, що було б логічно. Це радіальний тип. Інші типи майже не зустрічаються, тому взагалі дивно, що ця літера існує. шістнадцять вже мав би бути радіус, але це все ще не він. Це внутрішній діаметр шини у дюймах. Він потрібен для того, щоб ви розуміли, на який діаметр диску шину можна натягнути. дев'яносто один – це індекс навантаження, тобто навантаження, яке шина витримує при максимально допустимій для неї швидкості. А максимально припустима швидкість – це остання літера V. Ось настільки просто. Але якщо перші чотири параметри прості та зрозумілі, то з останніми двома треба детальніше. Отже, давайте детальніше. Індекс навантаження визначає вантажопідйомність автівки. Говорячи простою мовою, це максимум в кілограмах, яке ваше авто може вивести при максимально допустимій швидкості та при оптимальному тиску у колесах. Для цього є спеціальні таблиці, якщо усереднювати, але в вашому особистому кейсі ви можете порахувати його самостійно. Беремо споряджену масу автівки, ділимо її на чотири та помножуємо на одну цілу та дві десятих. Результат має бути не менше за заводський показник. Якщо він більший, то це навіть краще, тому що це зменшує вірогідність появлення гуль на колесах. Кросовери та позашляховики мають більше навантаження через більшу вагу та вищий центр тяжіння. Отже, шини для них мають посилену конструкцію корду та боковин. У позначенні типорозміру посилені моделі часто промарковані написами R F, Reinf, Reinforced або X L, як я. А ще важливіше це для електрокарів, тому що вони ще важчі. Зі швидкісним індексом теж все не складно. Кожна літера відповідає за максимальну швидкість, при якій шина зберігає свої експлуатаційні характеристики. Чим далі літера за алфавітом, тим більший цей ліміт. Не менш важливим параметром є тиск у шинах, який саме потрібен вам, можна дізнатись з того ж самого стікера, який, нагадаю, знаходиться у дверному проємі водія на стійці або у пасажира, або на внутрішній стороні кришки бардачка, або на внутрішній стороні кришки бензобака. Залежить цей параметр від типу розміру шини, від навантаження авто та швидкісного режиму. Зазвичай всі ці варіанти позначені в наклейці, а щоб тиск правильно контролювати, знадобиться автокомпресор. Та й сам по собі він просто корисна річ. Посилання буде в закріпленому коменті. Якщо шини перекачати, то зчіпні властивості погіршуються, збільшується дистанція гальмування та шини стають більш вразливими до пошкоджень. А якщо їх не докачати, то гіршає керованість, збільшується валкість гуми при входженні в повороти, витрачається більше пального та ще й швидше зношується протектор. Наступна важлива річ – це дата виробництва. Зазвичай шини зберігаються у нормальних умовах три роки, плюс-мінус. Але у нас так ніхто не робить. Як же це проконтролювати? Все просто. Перед придбанням ставте продавцу прямі питання та вимагайте таких само прямих відповідей. Коли була зроблена резина, яка до вас поїде. Гума із часом пересихає, на ній з'являються мікротріщини, що погіршує керованість та експлуатаційні характеристики. Але це не лотерея, ви можете самостійно дізнатись, коли була виготовлена ваша шина. На боковині, іноді всередині овального штампу, вказані номер тижня та рік. Наприклад, нуль сім двадцять – це сьомий тиждень двадцятого року. Отже, купувати ці шини вже не варто, тому що їм більше трьох років. Краще дивитись у бік тих, яким менше року. Наступне – це малюнок протектора, і в літніх домінує асиметричний. З таким типом вам буде комфортно і на розпеченому асфальті, і в дощ, тому що різні сегменти шини відповідають за різні кейси. Внутрішня зона відводить воду, зовнішня забезпечує стійкість автівки при маневруванні. Важливий нюанс – ці зони позначені inside та outside, і встановлювати ці шини, відповідно, треба тільки так. Тому, коли вас перевзують, обов'язково проконтролюйте цей момент, тому що трапляється усіляке. Ненаправлений симетричний малюнок – це Усереднена опція. Вони комфортні та зносостійкі, але не дуже добре поводяться у дощ та не дуже добре поводяться при маневруванні на високих швидкостях. Отже, для суто міської їзди вони будуть непоганим вибором. Спрямований симетричний малюнок найкраще поводиться під час дощу. Такі шини безпечніші на високих швидкостях, стабільні, але вони найгучніше. Отже, комфорт – це не про них. Тут теж є нюанс із встановленням. Стрілка з написом Rotation на боковині вказує напрямок обертання шини. І це теж треба про всяк випадок проконтролювати. Звичайно ж, всі хочуть заощадити гроші, тому рано чи пізно у вас з'явиться питання. А може, всесезонка? Не варто. Такі шини швидше зношуються, погано переносять як люту спеку, так і лютий мороз, і використовувати їх можна лише там, де тепла зима та прохолодне літо. Спойлер, це не у нас. Шумність, зносостійкість, зчеплення на мокрій дорозі та економія палива. Це додаткові параметри. Але якщо все інше вас влаштовує і є час, бюджет та бажання, з цими параметрами теж можна погратись. Тихі шини – це про акустичний комфорт, і цей параметр залежить від малюнка протектора та індексу зносостійкості. Чим вище значення зносостійкості Treadwear, тим довше шина вам прослужить. Але шина буде більш жорсткіша і, як наслідок, більш гучна. Але, звичайно ж, бувають і такі кейси, коли шина і недовговічна, і гучна. І це про найдешевші китайські бренди. Але до брендів повернемось трохи згодом. Індекс мокрого зчеплення шини позначається літерами латинського алфавіту від А найкраще до І найгірше. Аналогічно маркується індекс витрати палива. У цей показник закладено опір шини коченню. Найменший опір зменшує споживання палива, а найбільший, навпаки, підвищує. Захист від проколів – це просто дуже зручна річ, яка дозволить вам не міняти колесо посеред дороги, якщо ви не хочете, не можете або навіть не вмієте цього робити. Є дві технології, які дозволяють вам в разі прокола продовжувати рух до найближчої шиномонтажки. Це Runflat та Seal. Runflat має посилену конструкцію боковин та дозволяє вам проїхати декілька десятків кілометрів після проколу, навіть після повної втрати тиску. Візуально такі шини не просаджуються, отже диск не псується. Темна сторона цих шин – це підвищена вага та жорсткість, отже вони не такі комфортні. А ще вони зобов'язують вас використовувати, обов'язково використовувати датчики тиску в колесах. Технологія одна й та сама, але у різних виробників вона зветься по-різному. Ось вам повний перелік, вивчайте. Ну а Seal – це шини, які самостійно герметизуються у разі прокола. До складу додані спеціальні герметики, які затягують проколи у зоні протектора. Ці шини не відрізняються від традиційних літніх шин їздовим комфортом або вагою, але звичайно ж відрізняються ціною. Їх маркують позначеннями Self-Seal, Seal Inside, Seal Guard та іншими подібними. Просто шукайте слово «seal» у маркіровці. Але треба пам'ятати, що це не панацея. Сильні проколи або порізи протектора все ще є проблемою. Стосовно брендів. Всі, звичайно ж, знають таких виробників, як Continental, Bridgestone, Pirelli, Michelin, Nokian та Goodyear. Але це все преміум-сегмент з відповідним прайсом. Є невеличка хитрість. У кожного з цих виробників є свої суббренди. Вони менш відомі, але не менш якісні. І вони несуть в собі всі передові ноу-хау, які використовує основний бренд, але дворічної давнини. А коштує продукція цих суббрендів відчутно дешевше. І почитати більше про суббренди великих шинних компаній можна за посиланням в першому закріпленому коменті. Там буде велика та цікава стаття. Або можна взяти модель топову, але не цього року, а річної давнини, тому що народ вже відкатав на ній сезон, відповідно, у мережі дуже багато користувацьких відгуків. І саме тому, що моделі вже рік або два, коштувати вона буде дешевше. Сумарно вийде дорожче, ніж у першому кейсі, але ж без компромісів в аспекті безпеки. Ну і нарешті китайські виробники. У багатьох буде асоціація проста, що це трешак. І колись так і було, правда, але час йде і все змінюється. Саме тому зараз вже існують цікаві китайські бренди, які варті вашої уваги. Детальніше про них можна дізнатись за посиланням у тому ж самому першому коментарі, у окремій статті. Ще трохи корисної інфи. З двадцять першого року оновили регламент Європейського Союзу з маркування шин. На нові шини клеять стікери з основною інформацією по моделі. Вони мають кю ар-код з посиланням на сторінку шини в єдиній базі даних І Пі Ар І Ел, відомості про модель, марку, типорозмір, індекси швидкості та навантаження шини, артикул виробника. Також зазначаються індекси мокрого зчеплення, паливної економічності, рівень акустичного комфорту, зчеплення на снігу та льоду. Ну і наостанок омологовані шини. Під деякі автівки існують так звані омологовані шини, які розробляються відповідно до вимог виробника, прям під конкретне авто. І, звичайно ж, це щось бюджетне, типу Porsche Cayenne або Tesla. Детальніше про те, що таке омологовані шини, щоб не затягувати і так не дуже короткий відос, можна почитати, здогадайтесь де, у першому закріпленому коменті буде посилання на статтю. Ну і на цьому наче все. Безпечного та комфортного вам сезону. Не забувайте підписуватись на канал та чекати на інші корисні відоси. Побачимось!